Ну то що, ви принесли мені фільм про Дедпула? Так, сир приніс. Добре, добре. Відчуваю, що ви трохи налякані. Ну, ми вперше робимо дорослий кінокомікс, розумієте? Ага. Тому знаєте, будьте ніжнішим, не приймайтеся, все буде добре. Окей, пам'ятаєте, Логан героїчно помирає в кінці свого фільму. Так, дуже емоційний фінал. А на початку цього фільму Дедпул викопає його труп та буде вбивати статистів його кістками. О, О боже мій! Ви як в порядку? Ви в порядку? Та піде наче у 18-му році Дедпул скористається пристроєм з Дедпулу 2, щоби потрапити на землю 616 та там зустрітися з Коганом та попроситися в нього в мистики. Він був у кількох фільмах. Блін, це дуже круте камео. Оу, Ну якщо ви так реагуєте на це камео, то я не уявляю, що далі з вами буде. А це не все на з реакції глядачів, якою я хочу досягти в цьому фільмі. Це hey! Правильна реакція на чудове камео. І не кажіть через 6 років Дидпола запрошує до себе у Чизе. Чувак на ім'я Парадокс і каже: світ Дедпула помирає, тому що анкерна істота Логан загинув. Анкерна істота. Так, кожен таймлайн має одну таку істоту. А як тоді світ існував мільйони років до народження анкерної істоти, і якщо їхня смерть знищує чи це не означає, що вони безсмертні. Століття це просто привід Дедпулу знайти Росомаху. Най буде перед тим, як Парадокс милостиво знищить його таймлайн. Дедпул бере і рушає шукати заміну росомасі. Вау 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 Вау. це буде дуже прикольний монтаж подорожі по мультивсесвіту. Він зустріне Росомаху Карлика. Іншого Росомаху гратиме Генрі Кевін. Він був у Аргайлі. Так. О, блін! Офі'єзне камео. Послухайте, сер. Ви так будете реагувати на кожне камео. Так, камео це одна з головних речей, які постійно будуть в цьому фільмі. Тому ж мені варто перелечити їх усіх, щоби ми пішли далі. Я не витримаю у у ролі Шторма. Він був фантастичний. Так, я знаю. Веслі Стаймс у ролі Блейда, Дженіфер Гарнер. Електра, Кін Х-23. Також у нас є Татум у ролі гамбіта. Арон Стенфорд у ролі Піро. Тайлер М. Шаблизубий У нас є Жаба, Натан Гернау. Блек Блеклавлі. Меттю Маконагі. Сер. СЕР! З ним усе в порядку. Я не знаю, non. що означає не знаю. Шовкомі я не знаю. Стривайте, ви що думали, що я доктор? Я казав своїй дружині, що ця біла куртка, яку вона мені подарувала, робить мене схожим на лікаря. Я просто ще один продюсер. То я можу продовжити підчути мій фільм. Вам звичайно погнали. Коротше, я розповідав попередньому продюсеру, наскільки фільм буде набитий камео, Які саме камео. Я на це знову не поведуся. Отже, де знаходить найгіршого росомаху, Потім у чезе відправляє їх у пустку, яка переповнена супергеройськими камео. Де росумасі Дедпул не подобається, тому вони починають битися. А хіба вони не генерують обидва? Так генерують. То ж це буде кривава бійка без наслідків чума. А також дедпул видась жартів про дістей і Марвел. Про те, що справи у них наразі не дуже неприємно. Просто мульти дуже переконливі. А так цей фільм про мульти всесвіт для розуміння так. А головною фішкою фільму стане ось це: я ламаю четверту стіну. Я нормально до цього ставлюся. Отже, та Теросумасі потрібно вибратися з цієї пустки Камео, щоб врятувати таймлайн. Найбуде. Погані Камео приведуть їх та Джонні Шторма до хозяйки пустки Касандри Нови. А хто вона? Вона сестра, близнючка Чарльза Чарльзак Сав'єра. Телепатія, сильний розум, голова влада ями. Чіга собі так, але вона зла, Чому? тому що вона антагоністка. Догнав. І вона збирається повністю знищити Джонні Шторма здерти з нього шкіру, перетворити його на криваву калюжу. Боже збав. Так я думаю, ми можемо продовжити тенденцію останнього доктора Стренджа, де член фантастичної четвірки помирає жахливою смертю. Тенденція дивна, але дай буде. Сандре залишає Дидпула та Росомаху в якості їжі Аліуту, тибо монстру з Локі. Вона сама їх не вбиває і по фільм ще не закінчився, а їм треба втекти, тож вони втікають. Гарно для них. А потім вони зустрічаються з Блейдом Елегрою Х 23 та Ч. Еніінгом татомом, який гамбіт. Ченіг Татум ніколи не грав гамбіта. Ні, сир, але він майже грав. І повірте мені, люди, які слідкували за новинами кастингу в 2014 році, фільму, який остаточно було скасовано, вони зацінять це камео. Специфічна цільова аудиторія. Я достукаюсь до неї. Не сумніваюся. X-23 матиме зворушливу сцену з росомахою. Вона змусить його відчути себе краще та не корити через смерть людей X в його таймлайні. Як мила. Вона переконує його знову бути героєм, і вони знову вирушають до Касандри. Дух захоплює. Потім вони змушують її відкрити диру старий портал доктора Стренджа, щоб повернутися у свій світ. О, старий дірки Стренджа – Це пушка. Але тепер Касандра вирішує знищити геть усі таймлайни і лишити тільки пустку. Чому? Тому що це той момент у фільмі, коли ми підвищуємо ставки. А вона й буде. Тож вона надсилає стовками одидпулів, щоб зупинити наших. Вони всі детпули, вони всі регенерують Є один гарний дедфол, в якого немає такої сили, тож він гине. Крім цього, є величезна сцена бійки, де ніхто не може померти. Саме так з ними всіма все буде добре, але це виглядатиме дуже потужно, щоб глядачі витратили 5 хвилин свого часу. Але з цією сценою все добре вона має бути. Знаєте що? Гадаю, ви праві. То Касандра хотіла знищити всі таймлайни. Так вона користується машиною, яка називається Часовбивця, але при спробі її зупинити, героя розірве на атоми. Ото нашим героям буде нелегко вижити до кінця фільму. Ні, це буде легко. Як за душу, то не вже? Так вони використовують свої тіла як провідники, хапаються за руки. Тож з ними усе добре. Оу, так, сила двох. Оу, крута фраза. Треба буде використати її в якомусь шоу позоряним війнам. Ну і на цьому все. Це буде Любовний лист старим героям студії 20-сторіччя Фокс. Любовний лист старим героям мені подобається. Це чудовий спосіб сказати прощавай минулому та відпустити його. Ні, я не хочу його відпускати і не буду. Що?